Ну а Україна знайшла спосіб, як бити по дальніх об'єктах на території Р Ф і реалізувала щонайменше третю вдалу атаку по авіабазі окупантів. Про це повідомляє британська розвідка. Зокрема, нещодавно Зе Ес У вдарили по авіабазі в Сольці, яка розташована за шістсот п'ятдесят кілометрів від кордону з Україною, де був знищений ракетоносний бомбардувальник Ту двадцять два М три. З нього окупанти запускали крилаті ракети Х двадцять два. В розвідці припустили, що деякі атаки по Р Ф Україна здійснювала з лігва ворога, тобто безпосередньо з російських територій, зазначивши, що українські Б П Л А навряд чи мають достатню дальність, аби досягти до аеродрому Сольців за меж Росії. Ну і зараз е, спробуємо зрозуміти, що там коїться на російських територіях, так, що там е, за бавовнятка. Олександр Зеленько, колишній співробітник зовнішньої розвідки К Д Б С Р С Р, доєднується до нашого ефіру. Вітаю вас, пане Олександре. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Олександре, ну от а як би ви пояснили те, що зараз відбувається? Оці удари по аеродромах, удари, е, ну, які призводять до суттєвих таких е, неприємностей, скажімо, завдають і призводять до таких суттєвих е, болючих втрат для росіян. Е, завдяки чому, на вашу думку, цього вдається е, досягати?
Е, існує, безумовно, партизанський рух на території Росії. Існують здраві люди, які тверезо мислять і розуміють, що режим Путіна здається непохитним і має всі характеристики непохитного. Але є така штука, як чорний лебідь. Чорні лебеді прилітають завжди. І ну, хто думав, що в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році рухне Російська імперія? Хто, хто планував в серпні дев'яносто першого року, що впаде імперія зла Радянський Союз? Але ситуація склалася таким чином, що завжди бувають приємні парадокси, приємні несподіванки, які приводять до зміни геополітичної. І тому є багато людей, які тверезо мислять і готуються до цього моменту. До речі, те, що ми говоримо зараз про Ту двадцять два, Ту двадцять два М, є досить така складна історія взагалі з цими літаками. На період розпаду Радянського Союзу в, на озброєнні Росії було шістдесят два, якщо я не помиляюсь, цих літака. А на озброєнні України п'ятдесят дев'ять. Тобто, ну, плюс-мінус однаково.
Ми їх так пиляли, так пиляли, і нарешті в дві тисячі шостому році п'ятдесят п'ять літаків розпиляли на металобрухт. Вони в нас стояли в Прилуках і в Полтаві. Залишили чотири штуки. Один зараз, ну, принаймні, стояв в Полтавському музеї стратегічної і дальньої авіації, і три по одному кожного модифікації в Центральному музеї авіації. І у нас, до речі, оці, те, що ми говоримо, Х двадцять два, крилаті ракети, ми їх теж так старанно розпиляли, в нас їх було під п'ятсот штук. І теж дві тисячі шостий рік, до речі, знаєте, коли кажуть, що от там всі ці проросійські президенти, вони так все нищили. Та Віктор Андрійович Ющенко якраз добив стратегічну авіацію України. І якраз дві тисячі шостий рік це був такий пік, коли пилялося на металобрухт все. І от майже півтисячі цих крилатих ракет і п'ятдесят п'ять оцих Ту двадцять два ми перетворили на металобрухт. І тепер, тепер а Росія їх ремонтує, в них вони, ясно, що із шістдесяти половина, можна бути впевненим, не в справному стані.
Це... Так.
Літати може максимум половина. Ось ясно, що один, а якщо ще краще, все-таки по деяким даним два пошкоджено цих Ту двадцять два. Це хороша, хороший крок до перемоги, бо відремонтувати їх повністю вони не зможуть. Незважаючи на те, що вони випускалися в Казані, Казанський авіаційний комплекс, але зараз вони відновити виробництво і повністю відновлення регенерацію цих літаків вже не можуть.
Зрозуміло, дякую. Стосовно того, що ви кажете, як пиляли, так, ми, на жаль, це всі знаємо протягом там років, не знаю, говориться, але це історія попередників. Тут же ж нам зараз важливіше, мені так само здається, говорити про те, що зараз робити, як нам відновлювати ці всі історії. В цьому контексті, пане Олександре, от стоїть питання, зараз ми багато говоримо про те, що Росія нарощує виробництво безпілотників, і от... Е- нам треба так само це робити, але в даному випадку, якщо ця атака була здійснена з території Росії, чи можемо ми е, ну, якось припустити, зрозуміти, що це за тип безпілотників був, якими, власне, атакувались ці аеродроми і, ну, були нанесені такі от суттєві пошкодження?
Тип ми не, не знаємо, як, власне кажучи, скоріше за все, і не знаємо і деяких імен безпосередніх виконавців цієї героїчних людей, які це виконали. Це техніка, яка не, як то кажуть, ніколи не спливає на поверхню. Це невеличкі безпілотники, їх перевага в тому, що вони дуже невеликих розмірів, вони дуже близько повинні бути піднесені до цілей, і тому вони можуть прошмигнути повз протиповітряну оборону і протиракетну. Бо все ж таки на російських аеродромах все це стоїть, але е, вся, вся радянська протиповітряна оборона, яка стоїть у них, вона розрахована на великі ракети і на великі бомбардувальники, тобто на серйозні цілі, які можуть завдавати шкоди. А от на маленькі такі комарині розміри вони не заточені, і це може проскакувати. І в нас є дві переваги. Невеликий, невелика відстань, тобто якомога ж ближче підібратися до аеродрому, і якомога менший розмір для того, щоб якомога менше бути помітним на їхніх радарах. Ну, більшого говорити, мабуть, не варто.
Мабуть, не варто, так. Просто зрозуміло, ну, хочеться зрозуміти, от оці тушки, які були пошкоджені, а вони настільки, ну, вразливі, умовно кажучи, там, якою кількістю вибухівки їх можна там, е, ну, от, пошкодити суттєво, вивести з ладу чи знищити. Тому що одна справа, якщо це там якийсь великий ударний дрон, так, інша справа, якщо це маленький якийсь там, умовно кажучи, весільний дрон, як казав колись е, міністр оборони на Мавіки ті ж саме.
Якщо літак заправлений, і той же самий невеличкий, ну, весільний, ясно, що не впорається, але хоча б до п'ятдесяти кілограм вибухівки, і попадає на, ну, скажімо так, на крила, там, де знаходиться повністю закачано паливо, то ясно, що вибух буде грандіозний і колосальний. Сам по собі він літак, ясно, що не зруйнує, але він ініціює вибух палива. Те, що, власне кажучи, і відбулося. Ми їх можемо нищити, коли вони готуються до акції проти нас. Коли вони заправляють всі ці тонни пального, і вони стають от вибухонебезпечними.
І от тоді, да, невеликий за обсягом, знову ж таки, до п'ятдесяти кілограм заряд на крила може здетонувати всі тони палива, і тоді пожежу загасити неможливо. Якщо він стоїть просто із злитим паливом, пробити його дуже важко, бо все ж таки це і він і броньований. Ну, це така невеличка, ну, яка невеличка, величка фортеця летюча. Він має дуже велику життєздатність. Навіть пошкодження із двадцятиміліметрових гармат він спокійно витримує і може сідати і летіти. Але от якщо попадає на топливні е, е, якісь частини, от тоді да. Власне кажучи, те, що відбулося свого часу при атаці на башні близнюки. Там літаки виконали не стільки удар, скільки вони були летючими бомбами через те, що вони були закачені паливом під самі вінця. Точно так же і тут. Він сам стає бомбою. Ось це тоді стає можливим. Тому треба, щоб наші глядачі зрозуміли, наскільки складну задачу виконують партизани настільки далеко від України. Треба не просто підібратися до літака, а треба підібратися до літака тоді, коли він готовий до злету і коли він заправлений повністю. І от тільки тоді може бути ефект.
Ну, але вочевидь, пане Олександре, в такому випадку, ну, а навряд чи просто ж можна, ну, там, оці партизани е, можуть просто десь сидячи, ну, там, е, за, не знаю, там, за п'ятдесят навіть кілометрів, там, да, від авіабази зрозуміти, коли там, як заправляють, не заправляють той літак. Тобто, відповідно, логічно можна припустити, що е, і на території авіабази безпосередньо десь там теж є якісь, ну, коригувальники, навідники, я не знаю, тобто, ну, е, про якусь роботу в зв'язці, чи не так?
Знаєте, розвідка користується слоганом «Треба шукати друзів серед ворогів». В російській армії ми знаходимо друзів, у нас там є друзі. Важко, ясно, що поки що назвати їх друзями, але, власне кажучи, те, що вони роблять для України, ну, це достойна діяльність. Поки що давайте обмежимося ось такою фразою. Так, в російській армії у нас є друзі.
Дякую. Ну і тоді, мабуть, на завершення, а чому е, от з розвитком, скажімо, війни ми, на щастя, і хочеться вірити, будемо чути дедалі більше таких е, повідомлень, так? Е, чому цього не було на початку? Е, що змінилось? Чи, ну, якесь, е, ну, і, і так, е, чи варто очікувати активізації от таких подібних якихось бавовн?
Чим більше буде триматися українська армія, чим більше вона буде продовжувати свою боротьбу, тим більше активніше буде діяти мережа партизанська на території Росії, тим більше вони будуть впевнені в тому, що не все втрачено і є шанс і для них. Якби Україна швиденько капітулювала, то ясно, що ніяких партизанщини на території Росії не було. Вони, вони вірять в те, знаєте, от іноді я, можливо, зараз скажу першу таку фразу, багато із тих офіцерів, які допомагають нам, вірять в нашу перемогу більше, ніж багато хто із нашого керівництва.
Цікава теза, на ній я вам буду дякувати, ну але хочеться все ж таки так, щоб е, в Україні не було загалом жодної людини, яка б там сумнівалась бодай в нашій перемозі, тому що ну тільки е, віра в Збройні сили – це те, що тримає, ну не тільки віра, допомога, звісно, нашим Збройним силам. Олександр, пане Олександре, я вам дякую за цю розмову, надзвичайно цікаву, як на мене. Олександр Зеленько, колишній співробітник зовнішньої розвідки ка де бе ес ер ес ер, був з нами на зв'язку.